Усім привіт! Сьогодні я приготувала для вас спеціальне відео у влог форматі, в якому я покажу вам один день з мого життя. Ми підемо по різдвяні покупки і ще багато цікавого вас чекає в сьогоднішньому відео, тому, будь ласка, продовжуйте перегляд і не забудьте поставити вподобайку.
Ну а зараз час збиратися, щоб вийти на шопінг з мамою. І я хочу нанести легкий, але святковий мейкап і розпочати з тоналки від бренду Shine. В них є мейкап лінія SheGlam, і мені дуже подобається ось така кремова тоналка, бо вона легка в використанні. Я люблю наносити її саме пальцями. На початку просто на шкіру обличчя, і потім я візьму вологий спонж і все віб'ю шкіру. Таким чином буде дуже натуральний ефект. Вам подобаються кремові тоналки? Напишіть мені, будь ласка, якщо ви коли-небудь їми користувалися. А сьогодні вранці, коли я купувала їжу та ходила за продуктами, я зайшла до ді ем, це дрогерії магазин, щось типу Єву, або, мені здається, в Україні є ще один. І там придбала ось такий мейкап спанж від Real Techniques. Я, до речі, не знаю, як буде цей себе вести, бо я його вже змочила водичкою, але він, знаєте, не став більше в об'ємі, бо в них ем, є ось такий двосторонній, один для начебто тоналки, а один для пудри та рум'ян, а є класичний помаранчевий. І ось ним я багато років користувалася, а цей взяла вперше, і якось мені не подобається те, що він такий, знаєте, твердий, їм важко користуватися. Дивлюся, що результат непоганий, але я все ж таки віддаю перевагу оригінальному, класичному, бо коли його тримаєш під водою, він стає більше та м'якше, і їм дуже приємно вбивати тоналку і взагалі розносити її по шкірі, щоб був такий натуральний ефект. Але і так непогано, може, мені ще треба їм приловчитися користуватися. Ну а наступний крок – це брови. До речі, боже, я так надихнулася дівчатами та хлопцями з України, які роблять професіонально або ламінування, або а, краску брів, і мені дуже-дуже хочеться цим займатися, бо я собі малюю брови вже дуже багато років і малюю іншим теж, тому може ось в мене буде такий проект в майбутньому стати майстром-бровистом. Це, напевно, я неправильно сказала. Хотілося б поїхати в Україну на майстер-клас, навчання пройти в топ-майстрів. Якщо у вас, до речі, є якісь улюблені, напишіть мені, будь ласка, але я буду тут практикувати цю справу, бо мені подобається. Взагалі, якщо ви не фарбуєте брови, то ви втрачаєте дуже багато, бо від них залежить взагалі, як виглядає ваше обличчя. Коли в людини немає брів, або вони такі, знаєте, дуже-дуже непомітні, світлі. Щось я якось повиходила за контури. Отож, коли розмовляєш, краще мовчати і робити мейкап. Потім щось виходить таке, знаєте, дуже <laughs> яскраве. Але що я казала? Ось брови і зовсім інша людина. Так, ну це ми зробили. Зараз давайте перейдемо до оченят. Я нанесу праймер. Він бренду Douglas. Придбала його колись, коли їхала в подорож. І знала, що мій мейкап повинен триматися цілий день. Для цього ідеально наносити праймер під тіні. Таким чином ви створюєте базу для них, до якої тін, тіні або, неважливо, будь-який продукт, яким ви користуєтеся, вони якби чіпляються, ну не приклеюються, але тримаються на цій базі. І вирогідність того, що вони почнуть або скатуватися, або збиратися в якихось місцях, трішечки менша. Знаєте, я сьогодні вирішила не паритися і зробити такий цікавий, ну, я ж сказала, натуральний мейкап, правильно? Тому я візьму ось такі кремові рум'яна, червоні, яскраві, теж від SHEGLAM. До речі, дуже-дуже бюджетна косметика, така трендова, не знаю, до речі, по а, якості, <laughs> але ну, мені подобається все дуже цікаво, дуже... Не завжди мені, наприклад, тіні не сподобались, не завжди їх продукти а, класні, але деякі просто бомба. Ось цю тоналку я рекомендую, рум'яна в них кремові класні, ще в них є ось такі а, Жидкий liquid і бронзатор, і хайлайтер. До речі, давайте сьогодні нанесемо хайлайтер, але я хочу ось що зробити. Нанести ось ці червоні рум'яна, бо в мене такий темно-червоний манікюр, я думаю, якраз буде дуже гарно а, пасувати разом. І я спробую ось цю сторону спонжа, яка створена начебто для рум'ян. Я не знаю, чи для кремових, чи для сухих. Ми зараз подивимося, як воно розтушує. І знаєте, я ж буду і на дворі сьогодні, і в магазині, тому буде такий ефект, начебто я з морозу, шкіра трішечки почервоніла, а, і буде досить, досить такий, а, знаєте, сві, свіжий вираз обличчя, бо рум'яна, вони завжди додають, мені здається, якоїсь молод... молодості, як це правильно сказати. Ну, дивіться, досить непогано вийшло. Я просто не хочу сьогодні носити багато рум'ян і навіть не хочу якихось а, а, бли... щоб воно блищало все, бльосток, усього всього. Я хочу а, матовий мейкап. Я, напевно, зроблю собі стрілочки чорні, і все буде гарно пасувати. Мені подобається, як воно, в принципі, розташувало ці кремові рум'яна. Вони дуже пігментовані, тому я небагато наношу, але я дивлюся, що це, а, в принципі, <laughs> а, досить. До речі, знаєте, зараз в тренді ще наносити так на ніс, але в мене ось ем, ці частини обличчя і так з легким розовим відтінком, вони не супер червоні, знаєте, але все ж таки ось цей рожевий кольор, я не знаю, або капілярів, або чого, він все ж таки проходить. А, тому, тому, тому я не хочу зробити занадто. Мені здається, вийшло досить прикольно, досить класно. А на цьому ми можемо, я думаю, навіть перейти вже до очей. Я візьму ось таку чорну підводку від Essence, вона дуже бюджетна, реально супер дешева. І зроблю стрілочки маленькі-маленькі. Бо мейкап у нас сьогодні натуральний. Зараз замість консилеру я візьму просто ще наш foundation і ось цією тоналочкою пройдуся або по прищикам, або по таких моментах, які я хочу відкоректувати.
І все це дуже такими легкими рухами вбиваю шкіру, щоб усе оце покриття залишилося саме на тих моментах, які я хочу вирівняти. Наприклад, під очима висвітлити. Тут в мене покрасніння та маленькі недоліки. Не сидить зверху, це приємно. Ось в мене така проблемна зона навколо носа, там завжди почервоніння. Тут ми теж висвітлимо, щоб наші брови були дуже виразні. І вуаля! База готова. Зараз ще нанесу туш, губи намалюю і можна йти за покупками. А вуста я вирішила зробити в самому кольорі, як мій манікюр, тому буду користуватися ось таким контурінг ліплайнером Melt Your Heart від Essence. І я дуже-дуже легенько пройдуся ним по контуру своїх вуст, занадто не виходячи. І зараз. М-м-м. Ось цей крем, який був нашими рум'янами, я нанесла на вуста, і, боже, в нього така шикарна текстура. Це, так, знаєте, такий пудровий крем, матовий, велветовий, я б навіть назвала його. І зараз у нас все в одному кольорі, бо ми їм користувалися і на очах, і на а, щочках, і на губках. Тому це такий, знаєте, монокро... монохромний, кромний лук. Дуже мені подобається. Зараз я хочу ще нанести від ен і ікс ось такий брау маскара, яка робить гарну текстуру, і брови стають начебто а, більше.
Розумієте, вони якби додають волосячко. За рахунок цього здається, що самих брів більше тут замазалася тушшю. Ну і все. Ну а зараз ще останній штрих – це зачіска. Я спала в цих бігудюшках. До речі, вони колись були дуже популярні. Я пам'ятаю, що мама ними користувалася. І зараз вони знову війшли в моду, але коли я роблю собі усе волосся в них, то дуже багато з нього висмикується. Такс. І що? Це буде хвостик, напевно. Так, ну я намагалася зробити собі зачіску, мені здається, непогано вийшло. Зараз ще один штрих, це наша біжутерія. Оп. Оп. І я думаю, навіть сьогодні я можу піти з розпущеним волоссям. Воно трошечки стерчить в різні сторони, але мені подобається. Все, ми готові і ходімо.
А ще, так як сьогоднішній влог просто про день з мого життя, я вирішила показати вам, що мені прийшла ось така посилочка, і я хочу її відкрити разом з вами на камері. Це завжди, знаєте, такий процес. Відірвати оце все. Вона гарно запакована, вам не видно, як я зараз можу собі зіпсую усі нігті. Але все одно хотіла робити новий манікюр, так як я це сама роблю, то <laughs> а вже ж це не дуже приємно, коли ламаються нігті, але менш, менш ем, затратно, бо не треба робити жодні терміни до майстрів. І так, я знаю, що це, я не була впевнена, але це, до речі, ем, моє замовлення. Я вирішила просто всліпу купити парфум, який я вже давно хотіла спробувати, під назвою Chiffon Rose Couture від бренду Emper, мені здається. І я ще вирішила придбати ось такий а, антипреспірант а, з того самого а, аромату. Так, мені подобається ця презентація, досить непогана. Аромат був сорок євро, так що не можу сказати, що він дешевий. Я чому його взагалі купила? Бо і марка, і парфум для мене не, не знайомі. А, може, ви про них колись щось чули, але його порівнюють з одним з моїх найулюбленіших ароматів. Це Intense Cafe від Montale. Ого! Дивіться, нічого собі! Він такий величезний. О, він такий величезний, ну за сорок євро такий флакон.
Дуже великий, з бантиком, боже, який він класний, класний. Це начебто скло, дзеркало, прикольно. Ну, як вам сказати, не дуже нішовий, більш такий дівочий, знаєте, але ну, мені цікаво, чи буде він... О, так, боже, як він схожий на Intense Cafe, та я можу пізнати, знаєте, цю зацукрену троянду, дуже ванільну, а, може навіть кавову, але не занадто. Це все ж таки про дуже гурманську троянду, соковиту, сиропну. О, як він мені подобається. І я теж тішуся, що я придбала для себе антипреспірант. Подивіться, які гарні упаковки. Мені подобається. Ця а, бутилочка дуже-дуже така а, важка. А як її відкрити? Вона, а, вона запечатана. О, боже, я щойно зіпсула. Це якось неправильно я почала. А, ось. Ах, він такий роликовий, я думала, його треба прискати. Ну, давайте просто нанесемо ось так. І подивимося, чи це такий самий аромат. О, ні. Дуже алкоголем пахне. Треба спробувати буде завтра вранці. Ну, прикол, прикол. Я не очікувала, мені дуже подобається ця, а, цей флакончик. Він <laughs> вже ж не супер такий luxury, але щось в ньому є. Мені подобається і сам аромат. Тому сьогодні ви знаєте, який парфум я ношу. Він дуже компліментарний, і я вже відчуваю, що він заповнив собою всю кімнату, так що треба йти на вулицю.
І сьогодні я готую ось такий крем-супчик з брокколі та плавленим сирком. Мені дуже подобається цей рецепт, за яким я вже другий раз готую. Перший раз суп вийшов дуже лагідний, приємний, брокколі його освіжає, а ось ця крем-сирна структура дуже мені подобається. Подивимося, що сьогодні вийде.
А перш ніж їхати витрачати гроші, треба скочити до банку та зняти їх. А шлях мій до нього лежить через локальний різдвяний ринок, ярмарок. Подивіться, як гарно. М-м-м. Чудово. Це така у нас місцева парфюмерія, парфюмерний магазин. І тут знижки. А ще подивіться, як цікаво виглядає, коли ще а, на деревах листя не попадало, таке кольорове, а тут вже ялинка біля костьолу. Ось подивіться, як біля місцевої ратуші прикрашено. Краса.
І ось ми вже в дорозі, це моя мама, і ми їдемо до такого магазину, де дуже багато декорацій. Ух! І цікаво подивитися, чи там буде щось прикольне для мене, бо мені потрібно багато усього. І на новорічну ялинку прикраси, і для а, мого YouTube каналу в студії, де я знімаю відео. Тому ходімо, зараз будемо на все дивитися. Я вам буду показувати, що там цікавого є. І одразу на вході стоять аромасвічки, вони створюють вже такий прекрасний настрій. Тут ще дуже багато усього гарного, подивіться, для тіла, для дома, мило, розпилювачі. Боже, скільки усього можна нюхати, не перенюхати. Клас, бавовняна квітка, дуже символічно, правда ж? Дивіться, який вибір, яка краса. Вау, подивіться на такий шикарний святковий стіл. Я би дуже такий хотіла. Дивіться, скільки бавовни, а тут ще більше. У-у-у. <laughs> Перепрошую, але ви самі знаєте, яка асоціація зараз з цим. Як моя голова. Цікавіше зараз, чи вистачить на все це коштів.
Ну що, друзі, я так втомилася, але дуже багато усього виставила і мені здається, вийшло досить затишно, правда? Напишіть, будь ласка, як вам у коментарях, чи хотіли би ви побачити нові відео у цьому декорованому куточку. Я буду чекати на ваші відгуки, а якщо залишилися питання, будь ласка, пишіть та також передивіться усю корисну інформацію в описі під цим відео. На цьому я з вами буду прощатися. Сподіваюся, що відео в такому стилі вам сподобалося. Якщо так, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, бо таким чином ви допоможете цьому відео просунутися в трендах Ютуба. Мені би дуже хотілося розвивати український Ютуб, особливо в сфері парфюмерії. Тому долучайтеся, підписуйтеся, залишайте ваші коментарі. Я дуже люблю з вами спілкуватися. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд, гарного вам дня, святкового настрою та слава Україні! Па-па!